Любі друзі, всім привіт! Трошки прихворіла. Якийсь в мене рвотний баланс, чи що то назвати, навіть не знаю. Рвотний рефлекс. Що з'їм, то вириваю. Не знаю, що таке. Наїлася вчора борщу і вирвала все. Любі друзі, підкажіть, що воно таке є. Ой, капець. І жога пече в желудку. Не знаю, що зі мною. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, дайте якусь пораду. Будь ласка.